Такий хороший раночок. Знаходимося в Німеччині на приватному секторі. Ось придбали таку Шкоду Октавію. Чудово, зараз вам покажу ще. Ось такий автомобільчик. То, що трошки вона замерзла, бо холодно. Але от такий має стан. Гарненька, ціленька Октавія. Тут скольчик невеличкий підкапати. Автомобіль, до речі, як не дивно, в рідній фарбі. І щоб не писали, він на лаветі, він не заводиться, щось йому погано, щось його болить. І так далі. Нічого її не болить. От така вона гарненька, ціленька. Зараз я вам продемонструю в салоні. І, звичайно, ми попробуємо її навіть завести. Пробіг вам покажу. Автомобіль має чотири склопідйомники. От. Пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч. Кондиціонер. Оригінальне таке радіо. Так, заводимо машинку. Скручуємо печку. Так. Все, працює. Чуєте? Гарненько працює автомобільчик. Ваш такий автомобіль двохтисячний рік, один і шість бензин. Скільки там двісті двадцять дев'ять пробігу. Така гарна октавка. Буде коштувати в Україні такий автомобіль приблизно чотири тисячі триста доларів. На українських номерах розмитнений, зареєстрований. Так що кому буде цікаво, можете звертатися.